Вітаю вас на пасіці в Яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і хороших привісів на пасіці. У нас ось такий здоровий кущ барбарису. Активно бджолки його відвідують. Бджолки найдужче люблять піон деревовидний. Вони працюють на ньому неустанно. Супер рослина, три в одному. Красота, запах на, на, всю, на все подвір'я і ще й корисний для бджілок. Дивіться, по п'ять, по шість повно. У мене настав час, я сьогодні хочу зробити першу прививочку. Якраз так підібрав час, щоб відцвітав ріпак і перед акацією перелистати всю пасіку, чи не війшла в ройовий стан, і поробити відводочки. Можливо, де війшла в ройовий стан, забрати матку, відводок, а туди поставити зрілий маточник. Але сьогодні теж якась трошки невеличка прикрість. Яка прикрість? Підготував сім'ю виховательку, я роблю сім'ю виховательку і стартер в одній сім'ї. Але чомусь вибирав хорошу сім'ю, мирну. Вчора переносив матку в другий корпус, щоб внизу осиротіли. Сьогодні прийшов забрати мисочки, які давав, на, щоб вони почистили. Сім'я чомусь зробилася агресивна. Ну, вже виходу нема, так і будемо в нього ставити. Якось, може, і поставимо. І ще одне моє невеличке розчарування. Того року набрав маток, де в рекламці була, що племінна пасіка. Набрав, і якщо людина пише, що вона племінна пасіка, то в неї має вони відповідати племені. Трошки повишена агресивність і в багатьох. В одній сім'ї, я потім в кінці скажу від кого. Е, три маточки взяв і з двох війшли у ройовий стан. Хоча би я все робив. Навіть оцей п'ятдесят дев'ятий, він теж війшов у ройовий, але я тут опустив розп... вощину вниз, вверх підняв весь розплід. Може зіб'є, зараз іде взяток з ріпака, може ройовий стан зіб'є, але вона чомусь прийшла в ройовий стан. Ось так робимо прививочку. І розчарувався в племінних.
Взяв, вибрав, таким вам шпателем я роблю графітовий. Ось такий, ось таку рамочку взяв і вибрав з місцевої. Розчарувався в племінних. Моя місцева, хоч можна навіть чуть-чуть дай димку, і можна з нею працювати, а до племінних щось неможливо підійти. Чому воно так? Ось так я роблю прививочки. Роблю прививку, ставлю, стараюся брати личинку якнайменшу, щоб її там геть і видно не було. Ось що воно так погано фокусується. Ну тут я підставив темну суш матці, і вона чотири, чотири дні чи чотири чи п'ять назад підсадив, але вона, я дві рамки підкладав, але вона якраз цю і хорошо засіяла з тої, з тої ніде нема печатного. Майже весь однодневний, двохдневний розпліт, але я бачу, де однодневний. Досталося личиночку. Акуратно її ложимо. І сюди. Так. Шукаємо якнайменшу, якнайменшу. Ось, оп. О, видно? Дуже малесеньке, да єлі-єлі видно. Отак. Все, так ми роблю прививочку китайським графітовим шпателем. І зараз будемо нести її у стартер і в госпіталочку. Паузу. Ось ця сім'я. Наче вона була така спокійна, хороша, щось вона почала проявляти агресивність. Не знаю, чи вдасться мені вам показати як. Але вже тут теж матка з племінної пасіки, українська степова. У верхній, у верхньому корпусі я підні, підняв маточку. Ось тут вона на пару, дві рамочки розплоду. Дивіться, потім я перегороджую Фанеркою, де у фанерці отаке маленьке віконечко з розділительною рішоточкою. Матка, матка вверху, а внизу весь е, відкритий розплід. Ну, трошки там різновіковий, але в більшості е, розплід, розплід різ, е, відкритий, різновіковий яйці, личинки, щоб е, побільше було молодої бджоли, яка буде кормити мої личинки. Не знаємо, який буде прийом. Це перший, обично кажу, що перший прийом дуже слабенький. Але ми зараз побачимо, який буде прийом. Який вже буде. Сім'я хороша. Бджоли багато. Оцю рамочку ми зараз заберемо і на, на місці в ній поставимо прививочку. Я її поставив тут вощинку, щоб вони її не було. Зараз її заберу, поставлю прививочку. І цієї сім'ї бралася прививка. Наша місцева. До неї можна дивитися навіть без димаря. А до наших племінних треба ще й доброго димара. Єдиний мінус, єдиний мінус тої, що матка, що прививка у нижньому корпусі, це то, що треба піднімати постійно верхній корпус. Знімати і дивитися. І потім подивимося, яка, який прийом, і потім, і потім заберемо вже на десятий день, заберемо маточники. Добре, всім мирного неба, міцного здоров'я і мирних нам бджолів. До побачення.